Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Адський рай". І хочу зразу сказати в началі відео те, що я не рекомендую дане аніме тим, хто ще не достиг вісімнадцяти років, або і тим, хто не переносить деякі жорсткі сцени, так як такі сцени є в даному аніме, хоч і воно доволі хороше, і із ограниченням вісімнадцять плюс там також стоїть. І в самому аніме йдеться про е, так званого опустошеного Габімару, якого відправив разом із іншими заключеними шукати еліксир життя, який є на острові. І саме цей острів прозвав Адським раєм, і хоч і в аніме це не сказано, но так як там все показано, то там воно все таки є. І також те, з якими там проблемами вони столкнуться, ці всі заключені, то ви узнаєте тоді, як подивитеся в саме аніме, якщо ще його не дивились. А якщо ви його вже бачили, то напишіть свої думки в коментарях, і також можете ще також підписатись на телеграм-канал, який є в описі під цим відео і під кожним іншим відео. Дане аніме ще не завершено, там поки що тільки один сезон, но також є інформація про те, що планується виход другого сезону в січні е, наступного року, в, дві тисячі, в січні дві тисячі двадцять шостого року. І це якщо ще нічого не переб'є, так як е, всяке може бути і дату виходу можуть перенести. Якщо у вас також є якась інформація про те, що ви, коли там вийде другий сезон, то також можете написати про це в коментарях. І також саме аніме доволі непогане, хоч і через такі різні сцени, які можуть тяжко бути до сприйняття. І тому на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд і також не забувайте про телеграм-канал в описі відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.